Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko у нашій країні. Я думаю, не складно було здогадатися, що сьогодні у нас знов таки Funko Pop Mystery Box. Але це не так просто, у нас їх сьогодні буде цілих два. Ладно, не буду спойлерити. Давайте для початку я подякую всім тим, хто мене підтримує, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви найкращі. Ну а якщо ви ще цього не зробили, то раджу швиденько це зробити. Це дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Ну що, я думаю, в принципі, вступними словами все. Давайте переходити безпосередньо до теми відосу. Погнали! Містері бокси вже у мене на руках і чекають своєї участі. Давайте коротенько, як завжди, предісторія. Чому їх два? Чому взагалі виникла така ідея? Ми такого ще не робили. Ми порівнювали колись <laughs> дорогий і дешевий містері бокс. Звертаю увагу, що сьогодні у нас саме два недорогих містері бокси, тобто дешевих. Ну, дешевих це в моєму розумінні більше 50, але менше 100. Тобто, ну, точно вартість вони там, може, трошки відрізняються, там плюс-мінус, але по факту ціна приблизно однакова. Тобто там, понятно, що враховуються ще певні моменти, пов'язані з доставкою, там, з податками і таке інше. Ну, то таке. Чому я вирішив, чому взагалі виникла така ідея взяти два дешевих, два недорогих містері бокси? Ну, мені стало цікаво, чи є сенс, черговий раз, скажімо так, стало цікаво <laughs> витратити гроші і перевірити, чи є взагалі сенс їх ще брати. Ну, я не буду, скажімо так, крутити душею, кривити, але я брав неодноразово недорогі містері бокси і, ну, жодного разу я не ловив нічого такого цікавого. Ну, я маю на увазі, щоб там було прямо вау і перекривало якось вартість того містері боксу. Ну, були там рівноцінні якісь фігурки, там різноманітні, але так прямо, щоб там вау-вау-вау, ні. Тому я, в принципі, схиляюсь, і ще раз повторююсь, вже, напевно, не перший і не десятий, і не 20-й раз, що я схиляюсь до того, що якщо ви намагаєтесь щось спіймати, то є сенс це робити саме з більш дорогими містері боксами. Ну, тобто, які йдуть вже від 100 плюс там і далі, і погнали. Ну що, в принципі, да, купувались вони обидва в різних місцях, там, ну, в принципі, час придбання там приблизно однаковий, тобто я там побачив один, а потім так сталося, що буквально там протягом тижня я побачив приблизно такий інший. Ну, я ж повторюся, що по ціні вони приблизно однакові, більше 50 обидва, але трошки менше 100. Тому, в принципі, по опису все. В одного з продавців я там колись брав, у іншого жодного разу не брав. Ну, то такий теж своєрідний експеримент. Тому зараз будемо дивитися. Який, я не знаю, напевно. Заявлено в обох по дві фігурки, ніякої тематики нема. Тут навіть, ну, що я можу сказати, тут на цей Mystery Box там 50 плюс було боксів, по-моєму, 56 чи 58, і всього 4 топ-хіти, і такі доволі такі посередні фігурки, тобто я не можу сказати, що там щось таке вау було дороге. Тобто, щоб ви розуміли, 50 плюс боксів і 4 топ-хіти. Ну, <laughs> коли мені кажуть, коли я проводив Mystery Box дропи, коли в мене було, там, по-моєму, 12 чи 13 топ-хітів на 60 боксів, мені казали, що так небагато, ну я не знаю, що казати тоді тут. Ладно, то таке, то все лирика. Давайте, напевно, почнемо з того, що поменше, а потім з того, що побільше. Так, ну, тут понятно, що тут така маленька коробка, що я не думаю, що тут буде коробка в коробці, тобто це зрозуміло, що тут буде, ну, головне, щоб хоча б фігурки були в протекторах. Хоча, в принципі, я думаю, що воно має так бути, тому що цього продавця я вже брав mystery бокси. Тут має бути все в протекторах. Давайте, я, як завжди, за традицією, відвертаю бокс від себе і зараз будемо мацати. Так, тут пупирки, ну, тут заявлено, я казав, заявлено дві фігурки. Так, обидві фігурки у протекторах, да. Так, пупирку я зараз приберу. Ну, я не думаю, що тут якісь там будуть ексклюзиви, так звані. Але, ну, може і ексклюзиви. Ну, сподіваємось, що тільки не Фредді, щоб тільки щось там не таке специфічне, не якась там каша, Фредді і таке подібне. Ну що, давайте першу фігурку. Раз, два, три, погнали. Так. Господи, що це таке? Кептен Америка, це навіть ексклюзив. Це навіть, що у нас? Що у нас це таке? Ну, доволі таки стара, до речі, фігурка, 19 рік. Це Капітан Америка 80-річчя Marvel. Це коміксна, я так розумію, версія його. Бронзова статуя з щитом. До речі, ну, така серія, ця серія фігурок мені, оця в бронзі, мені, ну, чесно кажучи, не дуже подобається. Хоча зараз почали там у бронзових статуях робити One Piece, але там вони виглядають, ну, більш привабливо, вони якось більш деталізовані. Це, ну, просто що це така, ну, старенька доволі фігурка. Ну і тут, да, тут прикольно зроблено, що там бронза як зелена, позеленіння, те воно також це відображається. Ну, в принципі, фігурка сама по собі прикольна, я не скажу, я не особливо дуже фанат Marvel. Сподіваюся, що поціновувачі її такого формату є. Не знаю, що по вартості, чесно кажучи, жодного разу не бачив. Вона стара доволі таки, то я сподіваюся, там щось вона все ж таки коштує. Так.
Ладно, давайте. Попытка номер два. Раз, два, три. Оп. Так. Gossip Girl. Господи, що це таке? Так, а, все. Я зрозумів, що це таке. Gossip Girl — це був серіал. Я його, до речі, не дивився. 18-й рік, до речі. Це, напевно, хтось з головних героїв. Серіал Сплетниця, по-моєму, він називається. Серіал. Доволі таки, ну, не дуже свіжий, доволі таки старенький. Так, позаду вся серія фігурок. Фігурка серійна, звичайна. 18 рік, це у нас скільки? 8 років фігурці. Ну, Gossip Girl, якийсь Ден Хамфрі. Ден Хемфрі. Television серіал. Хто дивився серіал, обов'язково напишіть у коментарях. Ну, я знаю, що серіал наче такий непоганий, але, ну, у мене до нього руки не дійшли. По вартості також не скажу, що вартує ця фігурка, тому що, ну, теж бачу її перший <laughs> раз вживу, я маю на увазі. 18 рік, серійна фігурка, доволі таки старенька, Gossip Girl, Gossip Girl, серіал, один з головних, напевно, героїв. Коротше, перший бокс у нас такий. Так, ладно. Дві фігурки. Давайте другий бокс, а потім будемо робити висновки. Так. Другий бокс вже у нас більша коробка. Так. Зараз обережно відкриємо. Ну, я тут сумніваюся, що теж є. Коробка буде в коробці. Я зараз так само відверну від себе. Так. Тут у нас теж дві фігурки звичайні, ну, звичайного розміру. В пупирці зараз я обережно спробую вийняти. Так. Ну що, давайте, друзі, тільки не Фредді. Перший. Так. Зачепилося. Зараз. Трошки зачепилося за пупирку. Так, давайте, тільки не Фредді. Раз, раз, два, три. Блін, випала інша фігурка, я не дивлюся. Так, що це у нас? Це у нас Урахара, Бліч. Це у нас аніме Бліч. Ну, це я вже для мене більш впізнаване. Цю фігурку вже бачив неодноразово. Ну, хоч вона і серійна, але виглядає дуже круто. Кісукі Урахара and Йоруїчі.
Чесно кажучи, ну, аніме повністю я ще не передивився, але руки мої рано чи пізно до нього дійдуть. Тобто, ну, там приблизно про що воно я знаю, але <laughs> ні, я навіть знаю, що це за персонаж, але, чесно скажу, все аніме ще не передивився. Прикольна фігурка, я знаю, що вона доволі таки популярна, у багатьох вона є, і та я її привозив неодноразово. Ну, незважаючи на те, що вона серійна, вона користується дуже великою популярністю. Класна фігурка. Ну, позаду традиційна вся серія. Фігурка свіженька, наскільки я пам'ятаю, 24 рік. Ну, в принципі, вона доволі... Ну, вона зараз доступна, це точно. Я думаю, що багато з вас її мають у своїх колекціях. Так, я іншу фігурку не дивився, вона <laughs> випадково випала, я не дивився на неї. Давайте. Тільки не Фредді, раз, два, три. Опа, що це у нас? Так, ну, коробка вже пуста. А це у нас Стівен Кінг, Barnes Noble Exclusive. О, ну це вже щось. Це, напевно, так, який 19 рік, це теж доволі таки стара фігурка. Ну, блін, ну це вже щось, скажімо так. Не знаю, як ви, напишіть, до речі, хто як. Ну, я полюбляю творчість Стівена Кінга. Ну, тут, як каже мій знайомий, тут його або люблять, або ненавидять. Одно з двох, тобто третього не дано. Дуже класний автор, як на мене, дуже там сотні екранізацій, творів, серіали, фільми, дуже багато всього. Ну, не все таке вдале, але, ну, книжки все ж одно набагато цікавіше в більшості випадків, чим фільми та серіали. Але є і навпаки, що екранізації дуже класні. Ну, багато чого читав, не скажу, що все прямо, але в більш юному віці, та, в принципі, в дорослому віці доволі таки багато творів його я прочитав. Фігурка, так, давайте до самої фігурки. Фігурка прикольна, так я вже сказав, 19 рік. У мене, до речі, у власній колекції також є фігурка Стівена Кінга, але не така, а там, де він своїм питомцем, собачкою своєю улюбленою, я не пам'ятаю, як її звуть, ну, не суть важно, коротше, там фігурка з собачкою, також, по-моєму, ексклюзив, не пам'ятаю чий, якого магазина, чи навіть, може, у мене там вона SE-шна, ну, ще старий SE такий, не пам'ятаю, просто мені подобалась та фігурка, то я її вирішив собі залишити, тим більше, що класний автор, і якщо ви його полюбляєте, то хоча б одна фігурка його має бути у вас у колекції. Ну, напевно, скажу, що це на сьогодні <laughs> саме прикольна фігурка, як на мене. Не знаю, може, у вас інша думка з цього приводу. Давайте коротенькі висновки. Що я можу сказати?
Розочарування. <laughs> Розчарування. Ну, скажімо так, свої думки з приводу недорогих містері боксів я не змінив. Тобто, може, я не такий фартовий, що мені там так везе, щоб тягнути щось класне з них, але, ну, чесно скажу, за весь час, скільки я їх перепробував, ну, може, щось там одиничне таке більш-менш, ну, по типу цього ніяк Стівен Кінг, але ж я знову ж таки не скажу, що вартує та фігурка, тому що я, ну, не володію зараз інформацією про її вартість, але все одно, ну, я маю на увазі, що вона просто прикольна. Не знаю, я свою думку не змінив, я все ж таки схиляюсь до того, що краще, якщо ви бажаєте дійсно щось таке класне залутати, то брати більш дорогі містері бокси, ну, вартістю 100+. Ну, звичайно, якщо у вас є така можливість. Фігурки, ну, як я озвучив вже, мені, напевно, фаворит мій сьогоднішній це Стівен Кінг, все інше, ну, напевно, може, непогано і має своїх прихильників, але не моє, скажімо так. Що думаєте з цього приводу ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з приводу подібного формату, тобто недорогих містері боксів, чи цікавий вам такий формат, чи взагалі нам ще пробувати, ну, звісно, то тестую то я <laughs> за свій власний кошт, чи це, власне, нам ще робити в подальшому, я не знаю. Ну, пишіть, мені буде цікаво дуже почитати. Ну що, у мене на цьому все. Як завжди, всіх обняв, всім дякую, любіть та поважайте батьків, все буде добре, па-па, до нових зустрічей.